Найпоширеніша побутова травма – опіки. Ми можемо обпектися гарячою рідиною, маслом або доторкнутися до розпечених предметів. Перше, що потрібно зробити – інтенсивно охолодити місце опіку. Це допоможе вивільнити теплову енергію, яка щойно потрапила на шкіру, і запобігти її проникненню в глибші шари. Ви, напевно, помічали, як почервоніння на місці опіку за кілька хвилин перетворюється на пухир. Це означає, що енергія продовжує руйнувати тканини, рухаючись вглиб. Тому негайно охолодіть місце холодною проточною водою. Робіть це 10-15 хвилин, але не доводьте до відчуття поколювання. Далі обробіть опік дезінфікуючим засобом без спирту та агресивних компонентів. Накладіть гелеву пов'язку. Вона охолоджує та знеболює рану завдяки своїй вологості, а також захищає від розвитку шкідливих мікроорганізмів на пошкодженій шкірі та легко знімається. Обов'язково зверніться до лікаря, якщо опік навіть у вигляді почервоніння або пухирів займає понад 20% поверхні тіла, а також розташований на суглобах, кистях, стопах, обличчі, дихальних шляхах або статевих органах.